Колеги, моє шанування. Вітаю на каналі. Листочок. Листочок, як йому надати живизни і справжності. От він такий, ми вже, вже пластика вже наведена на листочку. Їх є досить багато тут. Тепер треба навести прожилки. Мова піде про те, як їх робити. Значить так, прожилки, ну от є, в принципі, ескіз. Намалював дизайнер. Ну, він скоріше для орієнтиру. Не обов'язково точь-в-точь повторяти. <clears throat> Значить, ведемо спочатку посередині прожилку, намічуємо. Бачимо, листочки такі досить пластичні. Прожилка також має мати такий рух. Не просто пряма, а я роблю таким чином. Спочатку наводжу центральну, а потім допоміжні, тобто менші, які йдуть від центральної. Можна взагалі-то і не проводити, але я для наглядності проведу такі, якби намічую. Ну, вони також не... Це не треба там вже аж максимально чітко повторяти. Знову ж таки, ми це малюємо для орієнтиру. От. Тепер треба нам вирізати фучиком. Беремо фучик, притримуючи упор, притримуючи рукою і легенько ведемо.
Бачите, такі дві лінії виходить. Це центральна, а це бокові. Це я забув центральну провести. Центральна така йде двойна. Ну, от бачите, тут такий листок має сильний ізгиб. Значить, ми не можемо так пройти, бо тут нам заважає листок. Я беру з серединки, з горбочка, так? По наміченій лінії розвертаю і вже сюди. Тут також цей листочок складний, також я беру з середини. Бачите, як рука лежить. Навіть якщо воно зіскочить, то тобто тут я впрусь. То треба ще робити перед шліфовкою. Це такий попередній варіант. Потім ми будемо робити ще насічку. Угу. Тут не підрізано.
Листочки мають візуально виглядати тоненькі і гарненькі. Знову цей листочок. І ці прожилки додаткові. Вони такими легесенько, хаотичними робимо рухами. Так як справжнього листочка. Знову тут складний пластичний листочок і розділяю на два етапи. Спочатку з цієї сторони, а потім і з цієї сторони. Такими треба такими рухами. Оп, і вийшли. Оп, і вийшли. Ну от, ми пройшли. Тепер що нам не вистачає? Тепер листочкам не вистачає насічок. Зараз ми, от, якщо показати на листочку, от прожилка наша, так? Листочок. Він от такий. Тепер нам треба зробити ці насічки. Фучиком зараз проходжу так, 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 так. От, ми пройдемо так фучиком просто зверху.
Обрубаємо. І треба буде потім листочок, він же от як йде. Так пішов. А цей кут нам треба буде знівелювати. Тобто ми його зріжемо ось так. Знову. І знову. От там виходить отакий після фучика. Треба буде тут знівелювати. Тут лишити зубчик. От, тут знівелювати. Тут знову зубчик виходить. От, і наша ця прожилка. Ну, зараз все покажу в дії. Тут же я практично без розмітки роблю от такі насічки. Не дуже густо, але їх потрібно зробити. Тут одну, тут одну і отут. Так само така хаотичність, тут не треба виміряти нічого. То є природа. В природі одинакових листочків не буває. Ну, зробили такі зубчики, бачите. <clears throat> Тепер беру такий ножичок і треба нам оці знівелювати оцю, те, що я малював, цю граньку. І легесенько за волокнами Зрізаємо. Бачите, тут треба вже так. Ось. А тут за волокнами. Все одно підчищаємо десь сміттячко. Тут треба трошечки підрізати тут. От і тут чуть-чуть. Підрізаємо так, тут же за волокнами. Легенько. Ну, таким чином проходимо всі зубчики наші. Тут же треба так. Можна підрізати лишню масу забрати. От, ну, ще якщо лишається десь малесенька гострота десь, то вже знівелюється наждачкою. Так, ще тут.
Ну, от таким чином. Пройшлися по зубчиках. По зубах. По зубах пройшлися. Так, колеги. Проходжу ще ці остальні, ще маю три детальки. Ці вже я дві зробив. От, лежать, чекають на шліфовку. І ще ці зробити. Ось. Ну, це ще третє сюди до комплекту. І потім шліфуємо і наводимо марафет. Ну, дійшло діло до шліфовки. Проходжу спочатку грубшою наждачкою, це 150-ка. Потім після цього пройдуся зверху така наждачка на поролончику. Це є 180-та. От так, сантиметр за сантиметром зашліфовую. Спочатку ці лимончики, більші площини, потім листочки. От. Ну, от така деталька вийшла. Вже пошліфована. Ось такі листочки. І вже піде, буду здавати цю роботу. І піде під фарбування. Ось так. Ну, а ця деталь в мене є відзнято на це відео. Також в форматі відеоурока. Слідкуйте за каналом, буде більш конкретніше по всій деталі. Тут і про листочки, і про самі лимони. Приблизно так. Все, колеги.
До зустрічі!